Слава Україні! Вітаю вас, любі семикласники! Успіх у вивченні хімії великою мірою залежить від того, наскільки повно вивчення теорії поєднується з практичними заняттями. І перед вами ставиться ряд вимог при роботі з хімічним обладнанням у кабінеті хімії. Тому на сьогоднішньому відеоуроці обговоримо правила поведінки учнів у хімічному кабінеті, ознайомимось із лабораторним посудом та обладнанням кабінету хімії, а також маркуванням небезпечних речовин. Отже, як ви розумієте, робота з реактивами потребує особливої уваги, тому варто знати, як себе поводити у кабінеті хімії. По-перше, під час виконання хімічних дослідів на вашому столі мають бути лише зошити, письмове приладдя, інколи за потребою підручник, необхідний довідковий матеріал. Проходи між партами залишати вільними від сумок та пакетів. Не починайте роботу, поки не буде перевірено, чи є все необхідне для дослідів і не продумано послідовність їхнього виконання. За найменшого сумніву щодо реактивів чи обладнання, порядку та умов виконання досліду, звертайтеся із запитаннями до вчителя або лаборанта. Забороняється виконувати досліди, не заплановані учителем, змішувати будь-які речовини, зливати рідини, на свій розсуд змінювати умови виконання дослідів. Будьте обережні при використанні хімічного посуду, хімічних приладів, точно дотримуйтесь інструкцій. Перш ніж виконувати будь-який хімічний дослід, необхідно уважно прочитати його опис, скласти чітке уявлення про мету даного досліду, умови та порядок його проведення, підібрати необхідні реактиви, матеріали, посуд, а якщо й треба, зібрати прилад. Зосередьтесь на виконанні лабораторної роботи. Не можна відволікатися самому і не відволікати своїх однокласників. Бережливо ставтесь до майна хімічного кабінету, економно витрачайте реактиви. Підтримуйте чистоту та порядок на своєму робочому місці. У разі непередбачуваних ситуацій негайно повідомте учителя. Після закінчення роботи приберіть своє робоче місце, зберіть у лоток посуд, поставте пробірки у штатив, протріть стіл, вимийте руки з милом. У процесі вивчення хімії доводиться проводити чимало дослідів, для чого використовують спеціальне обладнання і посуд. У хімії застосовується особливий посуд із тонкостінного і товстостінного скла. Вироби із тонкостінного скла стійкі до зміни температур, у них проводять хімічні операції, які потребують нагрівання. Хімічний посуд із товстостінного скла нагрівати не можна. У товстостінному посуді виконують досліди, які не потребують нагрівання. За призначенням скляний посуд буває загального призначення, спеціального призначення та мірний.
Посуд загального призначення використовують для виконання більшості робіт з хімії. Це пробірки, хімічні склянки, колби, газовідвідні трубки. Пробірками користуються, виконуючи досліди з невеликими кількостями розчинів або твердих речовин для демонстраційних дослідів. У колбах розчиняють речовини, здійснюють фільтрування або титрування розчинів. Хімічні склянки застосовують для проведення реакцій осадження, розчинення твердих речовин. До групи спеціального призначення відноситься посуд, який застосовують з певною метою. До мірного посуду належать піпетки, бюретки, колби, циліндри, мензурки, склянки. Мірним посудом точно визначають об'єм рідин, виготовляють розчини різних концентрацій. Крім скляного посуду, в лабораторії використовують фарфоровий посуд. Це чашки, тиглі, ступки. Фарфорові чашки застосовують для випаровування розчинів, а фарфорові тиглі – для прожарювання речовин. У ступках товкачиком подрібнюють тверді речовини. Для нагрівання речовин у хімічних лабораторіях використовують спиртівки, електричні плитки із закритою спіраллю, водяні бані, а при наявності газу – газові пальники. Також можна використовувати і сухе пальне, спалюючи його на спеціальних підставках. Велике значення під час виконання хімічних експериментів має допоміжне приладдя, таке як металевий штатив, штатив для пробірок, тримач для пробірок, тигельні щипці. Для зважування речовин використовують терези.
У природі існує безліч речовин, якими людина користується в повсякденному житті та які є життєво необхідними для підтримки функцій організму. З метою забезпечення добробуту людей хімічна, нафтохімічна, лакофарбова, фармацевтична промисловості виготовляють велику кількість речовин, що характеризуються широким спектром властивостей. Однак ці речовини можуть бути корисними в одних випадках і шкідливими та небезпечними для здоров'я в інших. Для того, щоб товари використовувалися безпечно, було введено маркування продукції. Маркування цих речовин створено на основі класифікації, у якій ураховують такі критерії: токсичність, хімічні та фізичні властивості, корозійну чи подразнювальну дію, канцерогенний і мутагенний ефекти, вплив на репродуктивну систему.
Небезпека для здоров'я – це канцероген або речовина з респіраторною, репродуктивною токсичністю чи токсичністю для органів, яка з часом завдає шкоди. Полум'я – це легкозаймисті матеріали або речовини, що здатні до самозаймання при контакті з водою або повітрям, або ті, які виділяють горючий газ. Знак оклику – це негайний подразник шкіри, очей або дихальних шляхів або наркотик. Корозія – це матеріали, що спричиняють роз'їдання шкіри або опіки, або пошкодження очей під час контакту, або є корозійними для металів. Полум'я над колом визначає окиснювачі. Окиснювачі – це хімічні речовини, які полегшують горіння або роблять вогонь гарячішим і довшим. Череп і кістки – це речовини, такі як отрути та висококонцентровані кислоти, які мають негайний і сильний токсичний ефект.
Знак «небезпечний для довкілля» попереджає про шкідливість продукту для природи. До його складу можуть входити речовини, які створюють загрозу для життя живих організмів, водних і наземних. Отже, якщо вам усе зрозуміло, прошу поставити вподобайку, пишіть коментарі, ставте запитання, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні хімії. Мирного неба нашій Україні!